Вітаю на каналі ЛЮблю ЛІтературу. Василь Семенович Стефаник. Неперевершений майстер соціально-психологічної новели. З ім'ям Василя Стефаника в українську прозу входить така манера письма, яка характеризувалася пошуками в передачі найтонших, найскладніших почуттів душі людини. Письменник художньо осмислював певні боки психіки людини, з різних точок зору говорив кількома голосами від себе, від імені інших персонажів твору. Новеліст майстерно передає переживання особистості через експресивність мовлення. Тому Василя Стефаника називають експресіоністом у мистецтві слова. Експресіонізм від французького вираження. Літературно-мистецький напрям, що формувався у французькому живописі кінця XIX століття, а на початку ХХ століття визначив художні пошуки німецьких літераторів. Цей напрям мав протистояти імпресіонізмові. Отже, передавати не стільки враження від дійсності, як вираження авторського ставлення до неї. Звідси посилення лірично-суб'єктивного начала в художньому моделюванні життя, намагання прояснити його глибинну сутність. В українській прозі такий підхід до зображення дійсності характеризує новелістику Василя Стефаника, позначену надзвичайною увагою до внутрішнього світу людини, динамізмом у розкритті її переживань, що передаються нервовою, напруженою, рваною фразою. За спостереженням Олександри Черненко, для експресіоністів важливо було те, щоб мистецтво відображало свідомість людини, її внутрішні переживання та емоції, і щоб воно теж було експресією ритму та руху життя. Тимто не краса, а експресія, сила духовного виразу стала характеристичною властивістю естетики експресіонізму. У цьому зв'язку симптоматичним є прагнення Василя Стефаника так натягнути струни селянської душі, щоб їх звучання нагадувало музику Бетховена. Василь Стефаник казав, що у своїх новелах він показав реальне життя рідного народу, страшне в ньому передав свої болі, горючи, і кров зі сльозами мішалася.
Камінний хрест. Єдиний твір Василя Стефаника, присвячений темі еміграції. В основу твору покладено справжній факт. Твір написано на основі реальних подій, а прообразом Івана Дідуха була реальна особа. Русівський селянин Іван Ахтемійчук, який дійсно виїхав до Канади та листувався з письменником. За жанровими ознаками це оповідання. Але за аналогією до багатьох інших творів письменника його вважають психологічною новелою. Тема прощання Івана Дідуха із сусідами у зв'язку з його виїздом до Америки. Головна ідея – єдність селянина з рідною землею. У Стефаника у Камінному хресті еміграція – це один із виходів для селян з нестерпного становища, пошуки кращої долі, безземелля, занепад селянських господарств, загроза смерті – все це штовхає селян до еміграції. Але й втрата батьківщини для багатьох була рівноцінною смерті. Так і з'явився камінний хрест на могилі живих людей, як символ трагедії у житті українців. Односелець письменника, емігруючи до Канади, поставив на своєму полі камінний хрест. Він і понині стоїть на найвищому пагорбі в Русові. Герой новели Іван Дідух емігрує, піддавшись вимогам дружини та синів. Іван не тішив себе ніякими ілюзіями. Він переконаний, що Канада – це могила для нього і дружини. Для героя розставання з рідною землею – трагедія. Картини прощання, сповіді, жалібний спів, божевільний танець – все це намагання автора показати читачеві народну недолю, людське горе і водночас сподівання трудівника на краще майбутнє. Для селянина земля у всі часи була співзвучна з образом матері. Вона народжує селянина, годує його, виховує, навчає мудрості. Тому найбільша трагедія – втрата землі, ґрунту. Тоді навіть піщаний горб в околицях Русова набуває планетарних розмірів. Іван Дідух не просто залишає рідну землю, рідну хату, друзів і знайомих. Він залишає тут свою душу. Тому-то проводи на чужину Стефаник змалював подібно до чину похорону.
Знаючи, що на чужині, до якої, може, й не доїде живим, він, Іван Дідух, вже не буде собою, ставить на рідній землі собі й своїй жінці пам'ятник. У новелі «Камінний хрест» тема еміграції як руйнування моноліту нації реалізується значною мірою через приховану біблійну метафору наріжного каменя, що не знайшов свого призначення та мотиву грядущого апокаліпсиса. Наріжний камінь фундаменту нації, сіль землі – саме такі дідухи, що їх, розгублених, вирваних із рідного середовища, масово бачив Стефаник на Краківському вокзалі. Тому письменник так гостро і реагував на масову еміграцію селян, бо бачив у ній трагедію народу, соціальну та національну. Усім своїм твором новеліст нібито підводить читачів до висновку. Коли такі люди, як Іван Дідух, які навіть витолочений пустир на горбі роблять плодоносним, які становлять силу і міць народу, його живлющий корінь, коли такі люди змушені кинути рідну землю, то це справді трагедія цілої нації. Назва новели багатозначна. З одного боку, хрест – це пам'ятник на згадку про себе і свою сім'ю. Бо дідухи позбавлені навіть можливості бути похованими на рідній землі. А з іншого, хрест – це символ непосильної, нелюдської праці селян. Згадаймо біблійний фразеологізм «нести свій хрест», тобто нести всі тягарі власного життя.